Знайомтесь, це красунчик Асті. І сьогодні з його допомогою ми розберемо головні помилки, які виконують грумери під час тримінгу собачок. І це просто не може призвести до якісного тримінгу та гарного результату. Отже, перша і дуже важлива – постановка руки. Вона має бути ось так, як показано на відео. Рука має згинатися лише у лікті. Ваше зап'ястя ні в якому разі не має прокручуватися та згинатися. Якщо тримінговочний ніж під час тримінгу буде прокручуватися, шерсть ви будете просто розрізати навпіл, а не витримінговувати. Також це призведе до травмування зап'ястя, а саме його набряку та запалення. Ніж для тримінгу заборонено стискати у кулак. Якщо тримінгувати ось під таким кутом, це знову ж таки призведе до розрізання шерсті, а це категорично заборонено під час тримінгу. Ніж потрібно тримати легко, без напруження у руці, паралельно тілу собаки. Шерсть, яка підлягає тримінгу, є найдовшою, саме та, яка є мертвою. Тому переконайтеся, що ви берете саме за одну третю довжини шерсті, а не біля її корню. Це може призвести до травмування живої шерсті, яка на сьогоднішній день є покривною, а також до травмування шкіри собаки. Якщо ваш тримінг виконаний правильно, шерсть буде цілісна і не розрізана, ось така, як на відео. Протримінговану ділянку шерсті прочісуйте лише по росту шерсті. Лише так ви зможете зрозуміти, чи рівномірно виконали тримінг. Ну а тепер любуємося результатом. І якщо у вас залишилися запитання по тримінгу, пишіть у коментарях. З задоволенням відповімо на них. А ще більше корисної інформації у нас на навчанні.